Ну що ж, зараз технології диктують свої нові розробки. Купила собі ось таку горішницю, щоб спробувати давно забутий, можна так сказати, в моїй сім'ї рецепт. Але єдине, що заміню соду з оцтом на розпушувач. А так нам знадобиться яєчко, п'ятдесят грамів до нього цукру, ванільний цукор, дрібка солі, як я вже сказала, розпушувач. Також знадобиться один-півтора звичайні, да, стакани десятиграмові мукички. В моєму випадку це трошки менші стаканчики, тому в мене їх два. Ну і, власне, пів пачки, тобто сто грамів масла. Все це замішуємо і будемо пробувати їх запікати. Ну і починаємо з того, що взбиваємо яєчко із цукром і ванільним цукром. Коли нашого яєчко стало вдвічі більше, потихеньку починаємо вводити в нього цукор. Тож, ми ввели весь цукор. Як бачите, яка у нас краса виходить. Час до нашої суміші, яку ми взбили, додавати масло. В мене е, немає світла, тож розтопити масло я не можу, воно в мене просто кімнатної температури. І вводимо інші інгредієнти залишкові. Тут у нас розпушувач і дрібка солі. І все, потихеньку вводимо рештки нашої, нашого борошна. Коли ваш вінчик вже зібрає на себе повністю все тісто, можемо переходити до замісу його руцями. Ось таке тісто у нас виходить. Бачите, воно трошки рихлене, але вже збирається ось в таку кульку. Власне, десь приблизно ось такими кульками, як, не знаю, черешенька, вишенька, ми будемо їх класти вже в саму форму, коли будемо запікати. Тісто мені дуже подобається, як воно зараз вийде, ми його таким і залишаємо, закутуємо його в харчову плівочку і залишаємо на годинку десь відстоятися. Бажано, звичайно, в холодильнику. Ну що ж, тістечко наше готово, вистоялося. Тепер готова у нас помита вже поверхня для горішків. За інструкцією горішки робляться у нас п'ять-сім хвилиночок. Тож можемо розпочинати. Щоб вам швиденько показати. Беремо щіпочок, закручуємо, кидаємо.
Як ви бачите, тут дванадцять формочок, відповідно, це шість горішків буде. Я свої буду робити не просто такими от а, горішками, я їх наповнюватиму, до прикладу, одні будуть з там, нутеллою, та, а, і горішком, а інші будуть вже з, з згущеним молоком. Ну що, з Богом. Дуже сподіваюся, що все вийшло. Оу, краса! Дивіться, я не чекала п'ять хвилин. Мені здалося, це забагато. Спрацював індикатор, і я дала ще буквально е, хвилинку, певно, щоб воно... І бачите, вони такі гарні, підрум'янені. Дістаємо силіконовою лопаткою, адже це антипригарне покриття, тобто, щоб ми йому не нашкодили. Слухайте, краса, направду, я задоволена. Це те, що я очікувала. Бачите, поки робилась порція перша, я накрутила кульок на наступні. Зараз просто у мене буде практично конвейер. Ну що ж, друга партія у мене готова. Інше тісто у мене перетворилося на кульки, тобто виходить по дванадцять штучок ми закладаємо, тобто у мене один, два, три, чотири, п'ять і шоста там. Тобто шість порцій у нас виходить. Хочу вам сказати, що вони виходять досить пружненькими, тобто вони не розвалюються в руках. Бачите, трошечки довелося докласти зусиль, щоб вони розвалилися. Тобто ви з ними зможете легко працювати, спокійно накласти собі в горішечок згущеного молока і знати, що кожна ця не буде у вас розпадатися на крихти. Ну, власне, ось таке виходить. Я чекаю свого останнього результату остаточного і буду збирати свої горішки. Мушу для вас також зазначити, що а, сама ось ця штукінція підказує вам, коли вже досить їх обсмажувати. По-перше, зникає індикатор, а по-друге, коли вони обжарюються, дуже багато йде пару. А зараз він фактично зник, тож можна бути впевненими, що там вже все, бачите, гарненько просмажилося. Не знаю, чи вам видно. Ось такі вони підрумянені. І у мене залишилася остання порція. І все. Ну, не дивуйтеся, що їх так мало. Ось всі отакі от неліквідні вже в мені. Вже наїлася страшне. Камера дещо не вімкнулася, щоб показати, як я їх намащую, але я думаю, процес зрозумілий. Як ви бачите, я ще поклала всерединку миндалинку, вона у мене до пива солена, тому я думаю, що буде гарний контраст.
Трошки таке ноу-хау. Ну і, власне, з'єднуємо дві половинки. І ось такий горішечок у нас виходить. Трошечки, звичайно, він, бачите, краї не естетичні, але ж не в цьому наша забава. Головне, щоб було смачно. Робимо ми їх для сім'ї, а не для продажу і не для виставок. Тому, сподіваюсь, ви спробуєте рецептик. Як бачите, все тримається, нічого не кришиться. Виходить тісто дуже а, прикольне, хрумке. Так що насолоджуйтесь.